Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Це другий день після завозу, ціна за кілограм 325 гривень. І розпочну я ось такої новенької сорочки від Topshop в розмірі 38. Її ціна в магазині була спочатку $60, така от чималенька ціна. Сорочка надзвичайно стильна, класна, окрім того, такі вертикальні смужки зараз в тренді. Окрім того, таке поєднання білого і чорного зараз теж дуже актуальне. Хто слідкує за новинками, трендами, той, напевно, вже в курсі. Ну і за своїм складом вона на 100% з віскози. Дуже цікаво вона зроблена. Ось тут така йде, як на бретельках. Плечі в неї оголені і можна робити комірець, а можна якось це все діло піднімати. На жаль, по розміру вона мені не підійшла, гудзики розходяться, але дуже стильна, оригінальна і цікава сорочка. Дуже мені сподобалася. Ну, така от справді оригінальна, унікальна річ. І саме за такими неординарними речами, я впевнена, більшість з вас, любителів секонд-хенду, і ходять по магазинам секонд-хенд, аби знайти щось унікальне таке, що більше ні в кого не побачиш і не знайдеш. Дуже класна, стильна сорочка, погодьтеся. Наступною хочу вам показати ще одну сорочку, вона теж новесенька, йде ще з картонною магазинною бірочкою. Бачили її ціну 25 євро, вона такого синьо-сірого кольору з бантом. Зараз, до речі, такі от банти теж дуже актуальні. І за своїм складом вона на 100% з ліоцелу. Блуза в розмірі L, і ось так вона виглядає на мені. Бант, звичайно, можна зав'язати більш акуратніше, але оскільки я завжди в секонд-хенді поспішаю, то як зав'язався, так і є. Ви, напевно, помітили, текстура тканини блузи і моїх штанів одинакові. Це не випадково, адже штани у мене теж 100% з ліоцелу. Тканина дуже приємна на дотик, дуже класна. Єдиний нюанс, мені не зовсім подобаються ось ці от рукава. Вони такі з резинками, і мені здається, це дещо дешевить цю блузу. Пробувала я їх ось так от запхати всередину, і мені здається, так виглядає ще гірше. Пишіть в коментарях, як вам ця блуза, я все-таки її вирішила не купляти, оскільки речі, які я купляю, я в них завжди впевнена на 100% і у мене до них не має бути жодних запитань. Я маю бути впевнена, що цю річ я буду точно носити і вона мені подобається на всі 100%. На жаль, тут так не є. Наступна моя знахідка – це ось така біла блуза на короткий рукав, ззаді вона зав'язується, можна зав'язати на бант, можна просто зав'язати. І, на жаль, вона за своїм складом не дуже, ну тобто, як для мене, це 100% поліестер, це 16 розмір або 44.
В блузи зроблено оригінально не лише спинку, так, ось такий V-подібний виріз на спинці, але й дуже цікаві у неї рукавчики з такими розрізами, що теж так останнім часом є актуально. Занадто сильно я стягнула спинку, тому так у мене ці розрізи трішечки пішли назад і не дуже це добре виглядає, але саму блузу ви бачите, вона така доволі об'ємна, широка, вільного крою, в ній дуже зручно. Дуже мені сподобалася блуза, дуже вона стильна, класна. Єдиний нюанс – це її склад. Саме її склад і зупинив мене від цієї покупки. Хоча зараз, можливо, трішечки жалію, можливо, все-таки треба було взяти. Адже блуза справді дуже цікава, оригінальна, ну таку зустрінеш не кожного дня в секонд-хенді. Окрім того, вона просто в відмінному стані, без дефектів, ну і сама по собі тканина доволі легенька, тому, думаю, вона б заважила зовсім недорого. Пишіть в коментарях, як вам ця блуза. Знаю, що багато з вас мені часто пише, що носить синтетику, поліестер нормально до цієї тканини ставиться. В принципі, я вже не є аж настільки категорична і вважаю, якщо це не спека, не жара, не літо, то поліестер все-таки має місце, якщо це дійсно дуже якісна річ і дуже класно зроблена річ. І, власне, наступна моя знахідка – це ще одна блуза дуже яскравого насиченого кольору фуксії. Дуже мені подобається цей відтінок рожевого. За своїм складом вона на 60% з віскози, решта тут синтетика. На превеликий жаль, блуза на мене малесенька, але вона теж дуже класна. Виглядає вона насправді дуже дорого, тканина на дотик дуже класна, просто шикарна і можна навіть її сплутати з шовком. Має золоту таку акуратну фурнітуру, дуже акуратний рукавчик, сама по собі вона доволі лаконічна, але за рахунок своїх оцих от кольорів дуже акцентна. І далі вам хочу показати ще ось таку об'ємну сорочку, блузу чорного кольору. Якщо її роздивитися, то має вона на собі дуже багато декору і на рукавах, і спереду. Бачите, наскільки вона об'ємна, а на дотик вона дуже класна. Давайте разом роздивимося бірочки. Це 16 або 44 розмір, бренд Mark & Spencer, і за своїм складом вона на 100% з котону, тобто з бавовни. Блуза також в ідеально новому стані, дуже класна, на дотик справді до тіла дуже вона приємна, але це така тканина, яка буде усе до себе чіпляти. Окрім того, так, це чорний колір, на ньому завжди усе видно, кожну ворсиночку. Ну і загалом, бачите, вона має ось такі крила, доволі така вона романтична, ну але, як на мене, все-таки на мене завелика. Бачите, як вона тянеться, наскільки вона широка, і мені здається, що, можливо, це навіть сорочка для вагітних, ну, настільки вона от об'ємна, аж занадто. І далі наступна моя знахідка – сорочка від Zara. Колір у неї коричневий, шоколадний, розмір L.
І зверніть увагу на гудзики, як вони тут пришиті такими парами. Дуже це цікаво і незвично виглядає. Бірочка зі складом тут відрізана, але по відчуттях, скоріше за все, вона з віскози. Сорочка без дефектів, без нюансів, дуже класна, усі гудзики на місці. І на рукавчиках вони теж зроблені такими, як парами. Ось тут, бачите, по два вони, з такими от відступами. І на рукавах теж є 4 гудзика по 2 пари. І бачите, як тут зроблений комірець, дещо він мені нагадує комірці, як бувають в жакетах, тобто такої він форми, не такі, як в сорочках, одинарний, а подвійний. Ціну цієї сорочки я вам обов'язково скажу наприкінці відео, а ми переходимо до наступної знахідки. Ось такий светрик від Papaya в 14 розмірі, в рубчик. Він теж в дуже хорошому стані, такого базового сірого, світлого сірого кольору. За своїм складом він на 70% з віскози, решта тут поліамід. І подивіться, як тут зроблені рукава, так, відкриті плечі з такими розрізами. Дуже це так пікантно виглядає. Але видався він мені на мене маловатий, так, оскільки в мене не маленькі груди, ось ці от так смужки, бачите, розходяться, і мені здається, що це не дуже добре, акуратно виглядає. Тобто це б не так мало виглядати. Ну, напевно, ви самі бачите, що він мені не зовсім підійшов. Доволі часто так буває саме в секонд-хенді, коли усі речі лише в одному розмірі, що на вішаку річ дуже прикольна, а от в примірці щось пішло не так, ну і вигляд уже не той. І наступною хочу вам показати ось таку кофту. Вона така, от бачите, термоядерного кольору, це щось таке от проміжне між салатовим і жовтим. Це фірма ASOS, розмір S, і, скоріше за все, вона мені теж не підійде за розміром. Вказано 100% бавовна і вказано 100% поліестер. Тобто, я так розумію, сама сітка – це поліестер, а ось ця от оздоба вверху, напевно, що котон, а можливо і навпаки. Ну що ж, на такій яскравій ноті з одягом будемо завершувати. Тут, напевно, ця річ не вимагає жодних пояснень, усе видно, вона на мене малесенька, тому, звісно, залишається вона в магазині. А я вам зараз поважу речі, які мені сподобалися, а потім покажу ще сумки. Отже, біла блуза заважила на 65 гривень, ось ця така от блакитно-сіра 81 гривню, і коричнева сорочка заважила 82 гривні. І перед сумками давайте я вам ще покажу ремені. Дуже рідко я їх показую в своїх відео. Це виправдано, оскільки дуже мало хороших ременів можна знайти на ваговому секонд-хенді. Був ось такий від Next, він шкіряний в непоганому стані, але тут от пряжка просто якась печаль. Був ще ось такий красивий плетений, але він не шкіряний, це якась екошкіра і не дуже хорошої якості.
Усі решта ремені або просто в жалюгідному стані, або якщо стан їх більш-менш нормальний, то вони не шкіряні. Ось такий, зокрема, бачите, від Mark Spencer, він теж з екошкіри. Ну і ось цей теж з ненатуральної шкіри, ще й до того, бачите, він з дефектом. І переходимо до сумок. Ось такий мені сподобався шопер, дуже яскравий кольор морської хвилі, я б навіть сказала, це такий колір Тіфані. Дуже мені подобається, коли оцей такий насичений блакитно-зелений колір поєднують з коричневим. Дуже це, ну прям вау. Загальний вигляд у сумки прикольний, так, вона виглядає дуже класно. Ну, але, на жаль, якість тут підкачала, не дуже вона якісно виконана, також це невідомий бренд, така собі фурнітура такого ядреного золотого кольору. Ну, але загалом сумка нібито в непоганому стані. Усе це, звісно, шкір-замінник, а заважила вона на 108 гривень. Ну, така доволі символічна ціна, як для сумки. І окрім цієї сумки, ще був один класний шопер такого бежевого кольору, шопер в ідеальному стані. Дуже, мені здається, якраз підходить під сьогоднішній мій образ. Такий він благородний колір і доволі так вона добре виконана. Це фірма Digual, якщо я правильно вимовляю. Дуже часто мені саме цієї фірми зустрічається одяг в секонд-хенді. Ви, напевно, його теж зустрічали. Він вирізняється з-поміж інших своїми такими орнаментами, цікавими принтами. І, до речі, ця сумка якось так не вписується в цю таку яскраву концепцію цього бренду. Сумка, загальне враження, нібито нова, але вона якась просто дуже сильно брудна і невідомо, чи ці плями так відчистяться. Заважила вона на 190 гривень. І це була моя остання знахідка на сьогодні. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!